Гори заворожують своєю красою велику кількість людей. Нерідко саме їх обирає як місце відпочинку більшість туристів. Причому в будь-яку пору року, але найбільше підкорювати вершини відправляються саме взимку, адже так можна об'єднати час на природі зі спортом та екстремальними відчуттями. Проте саме про інциденти в горах найчастіше можна почути на трукрайм каналах. Привіт! Мене звуть Оля і ви на каналі Історії на ніч. Я впевнена, що ви нерідко чули історію про перевал Дятлова та схожі загадкові справи. Часто в подібних інцидентах фігурують такі локації, як Альпи, Анди, гори Кавказу тощо. Тому мені стало цікаво, чи траплялося щось подібне в наших Карпатах. Я за власним досвідом знаю, що не треба недооцінювати Карпати з точки зору небезпеки. І я зараз не про поламані кінцівки на лижному курорті в Буковелі. Якось разом із групою туристів я заблукала у поході в Карпатах, і це був ще той досвід, я вам скажу. Добре, що це було влітку, і, на щастя, як ви можете зрозуміти, ми все ж таки знайшли з часом правильну дорогу. Але справа, про яку я розкажу сьогодні, відбулася в Карпатах саме взимку у тисяча дев'ятсот дев'яностому році і закінчилася трагічною смертю людей. Тому сідайте зручніше, робіть чай або каву і давайте занурюватися в нашу історію. Але перед цим я традиційно нагадаю про підписку на наш канал, якщо ви ще не підписані. Також ми з Лєрою будемо вдячні за вашу вподобайку та коментарі. Ми дуже це цінуємо. І взагалі ми вважаємо, що в нас найкраща аудиторія. Тому дякуємо, що ви в нас є. Ну що ж, а тепер до історії. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Зима. Група туристів з Миколаївського обласного турклубу вирішує вирушити в лижний похід у Карпати за маршрутом першої категорії складності. Для справки всього існує цілих десять категорій, де десятий рівень найважчий. Як ви розумієте, перша категорія – це най-найпростіша. У подібні походи допускаються навіть підлітки з чотирнадцяти років. І цей маршрут швидше нагадує просто приємний відпочинок з друзями, де, безумовно, присутні лижі і потрібна яка-не-яка фізична підготовка, але немає абсолютно нічого екстремального. Та й місце дії – Карпати. Гори порівняно невисокі і вельми обжиті. На кожному шляху, у разі чого, велика кількість гірських колиб, кошар та інших господарських споруд, де завжди можна зігрітися, обсушитися і перечекати непогоду в разі чого. Керівником групи був чоловік на ім'я Володимир Коралов. І ось, як він згадував початок походу.
За два місяці до походу я дізнався, що є група, яка збирається пройти на лижах у районі Карпат за маршрутом місто Рахів, притулки Перелісок, Драгобрат, селище Ясіня. Серед них двоє добрих знайомих – Віктор Спиридонов і Олена Філь. Решта – студенти кораблебудівельного інституту.
Три середи ми зустрічалися, вивчали маршрут, готували спорядження. Напередодні походу двоє відпали. Заміна двох учасників відбулась за три дні до від'їзду. Нові члени групи не були заявлені. Думав дозаявити про них у телеграмі про вихід вже потім.
Але Володимир Коралов про цих нових учасників групи так і не заявив. Взагалі, чого він вирішив зробити цю махінацію? Коралов побоювався, що якщо зробить це перед походом, то комісія не дозволить йому вихід, бо занадто мало часу вже залишилося до виходу групи, а процес заміни учасників вимагає певного часу. Але якщо відправити телеграму вже з Карпат, то комісії прийдеться прийняти цей факт. Припустимо, що в цьому немає нічого страшного. Але чого ж він тоді вже, будучи в Карпатах, так і не відправив телеграму? Забувся? Взагалі саме цей персонаж і зробить величезну купу помилок в процесі маршруту, через які й загинуть люди. Що стосується снарядження групи, то воно теж залишало бажати кращого. Хоча лихі дев'яності були тільки на порозі і до розпаду Союзу ще залишався рік, проте на той момент вже довгі роки люди жили у дефіциті, і дістати хороше спорядження було непростою задачею. Тому на дев'ять учасників група мала лише один шестимісний намет. І всього вісім спальних мішків. Не було мотузок, примуса, лавинної лопати. Учасники розраховували, що на ночівлю вони будуть залишатися у калибах та будиночках, які будуть зустрічатися по маршруту. В більшості також не було власних лиж, бо у похід відправилося чимало новачків. Тому було прийнято рішення взяти лижі на прокат у Львові. Проте ці лижі були більше для прогулянок по зимовому парку, ніж для походу в гори. Так, маршрут був легкий, але це все одно, що гори. Нарешті група прибуває до міста Рахів, де вони відмічаються в Рахівському ка ес о і роблять запис у маршрутній книжці. двадцять другого січня вони піднялися в притулок Перелісок, де й провели перше тренування перед виходом у похід. Коралов показав, як гальмувати плугом на спусках і ще декілька маневрів. А потім студенти-новачки трошки покаталися на лижах біля притулку, аби набратися досвіду. Наступного дня було похмуро, тому група вирішила не ризикувати виходити на маршрут. Вони трохи походили на лижах, попрактикувалися і тільки двадцять четвертого січня, коли погода покращилася, о дев'ятій тридцять ранку висунулися у похід. Я не можу назвати себе досвідченою у питаннях походу, але з власного прикладу знаю, що дев'ята тридцять – це дуже запізно для виходу. Навіть в літній період часу ми намагалися виходити на маршрут о п'ятій-шостій ранку, аби до настання темряви дійти до точки ночівлі. А взимку, коли темнішає значно раніше і коли в групі велика кількість недосвідчених людей, є великий ризик не дійти до місця ночівлі. Свій маршрут група почала, піднявшись на гору під назвою Стара.
Здавалося б, похід іде пречудово. Навколо красиві гори, гарна погода, дружна компанія. Гріх таке не сфотографувати на пам'ять. Один з учасників групи, хлопець на ім'я Віктор Спиридонов, вирішив зробити знімок усієї групи лижників. І саме тоді стався доволі ключовий момент у всій цій історії. Вся група почала з'їжджатися до Спиридонова, часто падаючи і регочучи. Саме в цей момент Юлія Пойм, одна з учасниць тургрупи, незграбно спускаючись із невеликого схилу, впала, сильно вдарившись об кріплення лижі. Вже потім виживші учасники тургрупи будуть по-різному описувати рівень складності травми, яку отримала Юля. Сам же Володимир Коралов в першій пояснювальній записці написав таке.
Вдарилася об кріплення лижі і розсікла собі м'якоть у районі коліна.
Вже за пару днів після першої записки формулювання Каралова змінилося на «пошкодила коліно». А от Тетяна Добровольська, ще одна учасниця тургрупи, дала тоді такі свідчення.
Під час спуску Юля важко поранила ногу в коліні.
Чому ж в історії робиться такий важливий акцент на стані коліна? А все тому, що висновок судмедексперта, зроблений вже, на жаль, на бездиханному тілі Юлі, беззаперечно був таким. Відкритий перелом колінної чашечки. Надзвичайно важка травма, що потребує якнайшвидшої та кваліфікованої медичної допомоги. У правилах проведення туристичних спортивних походів, які зобов'язаний знати кожен, хто відправляється у похід, а тим паче веде за собою тургрупу, сказано:
Керівнику вжити термінових заходів щодо доставлення травмованого або хворого учасника до найближчого медичного закладу.
адже травма об залізо могла викликати правець. Повертаючись до подій двадцять четвертого січня дев'яностого року, одразу виникає питання, то що ж вирішив зробити Коралов, як тільки побачив, що одна з підопічних отримала доволі тяжку травму? Якби він зробив все так, як вимагають правила, цієї б історії могло не бути. Але вона є. Тому ось як вчинив Коралов. Юлі промили і перев'язали рану, а потім із нею ж стали радитися, як бути далі. Їй було дуже боляче, але й прикро за безглузду травму, що загрожує зірвати похід, який так добре почався. Їй була нестерпна думка, що вона підвела друзів. Тому Юля була готова йти далі, зчепивши зуби. Як їй це вдавалося з розбитою колінною чашечкою, складно сказати. Швидше за все, Юлю буквально волокли за собою Віктор Спиридонов і Олена Філь. Але ніхто з них не розповість, як це було насправді. Їх мертві, замерзші тіла під грудами снігу рятувальники знайдуть вже за чотири дні. Перенісімося ще трошки вперед у часі, коли Каралов писав купу пояснювальних записок. Ось як він описував свої дії та рішення, коли стався інцидент з Юлею.
Було два варіанти: або спуститися в село Кваси, або піднятися до Калиби. До хатинки дві години ходу. Думав, у крайньому разі поставимо намет. О п'ятнадцятій вийшли. Юлю розвантажили, взяли рюкзак. І спальник був у мене. Йшли пішки, почали підйом.
Пішов першим, щоб швидше знайти хатинку. На відрозі малої близниці поставив свій рюкзак для орієнтиру. Підійшли Льоша і Таня. Показав їм, де спуск. Йти від рюкзака до хати тридцять хвилин. Спуск пологий. Сказав, дочекайтеся Антона з Галею і спускайтеся, розведіть вогонь. Антон був за хвилин тридцять ходьби від нас, а Галя близько години.
Як можна побачити з цих свідчень керівника групи, студенти-новачки сильно розтягнулися по схилу гори. По факту вони залишилися без допомоги і керівництва, оскільки Коралов пішов. До того ж, час тридцять хвилин до хати, який озвучив Коралов, був занадто применшений. Згодом цей відрізок від рюкзаку до хатинки студенти йшли майже дві години. Куди ж дівся Каралов? За тими ж свідченнями, які він надав, він спустився до тих, хто відставав. А саме до Юлі, яка пошкодила коліна, та Віктора Спиридонова, який допомагав їй йти. Володимир Каралов забрав у Віктора рюкзак та їх лижі, аби хоч якось його розвантажити. Юлія йшла дуже повільно, навіть із допомогою Спиридонова було складно пробиватися крізь сніг та схили з такою травмою. А тим часом вже стемніло, слідів вже не було видно, та й як у записці зазначав Каралов, він їх і не шукав, йшов навмання. З часом він відчув, що втратив дорогу. Піднімався, як йому здавалося, за оптимальним варіантом. Юля та Віктор йшли не слід у слід за Караловим, кожен обирав собі шлях самостійно.
Якби вони попросили зупинитися, я б щось зробив. Опустився туман. Ми піднімалися до відрога. Я бачив, що ми відхилилися, але не думав, що так далеко. Був впевнений, що знайдемо рюкзак. Коли піднялися, зрозумів, що вийшли вище на гребінь і пішов шукати рюкзак. Темрява, густий туман, ліхтар світив слабо. Я відійшов від ребят буквально на два метри і одразу потрапив на край карниза. Оступився і полетів із трьома парами лиж та Вітіним рюкзаком. Покотився, забився.
Коли Володимир Каралов перестав падати, він крикнув Юлі та Віктору, що сюди б не йшли, бо тут небезпечно. Вони кричали щось у відповідь, але слів було не розібрати. Каралов почав рухатися, але повністю втратив орієнтир. У Юлі та Віктора залишався лише один рюкзак і зовсім мало теплих речей. Безорієнтовні Юля та Віктор йшли вгору практично без нічого. В цей самий час Коралов став ходити навколо місця свого падіння і натрапив на Вітін рюкзак. Витягнув спальник і вирішив дочекатися, коли погода покращиться. На ранок, коли нарешті розвиднілося, Каралов знову відправився у дорогу і вже за годину вийшов до хатинок. В ній керівник групи знайшов тільки трьох людей. Що ж сталося з іншими? Де їх тепер шукати? Коралов послав цих трьох студентів, які були у хатинці, шукати тих, хто відстав, а сам вирушив у ка ес о. Але ось який цікавий момент. Це за свідченнями Каралова він наказав цим трьом студентам відправитися на пошуки відставших.
За свідченнями ж цих самих студентів, керівник наказав нікуди не виходити із хатинки і просто викрикувати імена відставших та створювати якомога більше шуму, аби ті прийшли на звук. На запитання, чому з ребятами, які відпочили, Коралов не піднявся на гору шукати тих, хто загубився, або не послав їх по допомогу до ка ес о, вказавши дорогу, він відповів.
Я зрозумів, що без рятувальників нічого не зроблю. Не послав ребят, бо думав, що заблукають, погода ж зіпсувалася. Вони були млявими, розбитими. Думав, що сам зроблю швидше. На гребінь їх теж послати побоявся. Стан у мене був панічний.
Звичайно, складно засуджувати людину за її панічний стан та емоції, які довелося пережити Володимиру Коралову. Але є один важливий момент. Він був керівником тургрупи, керівником недосвідчених студентів, які вперше відправилися у такоту в гори. Якщо ти не готовий брати на себе таку відповідальність, якщо ти не в змозі у стресових ситуаціях опанувати свої емоції та діяти з холодною головою, то не варто ставати керівником тургрупи. Принаймні, це моя суб'єктивна думка. Якщо ви думаєте інакше, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Повертаючись до подій того злощасного походу, Коралов висунувся до ка ес о вздовж струмка, який йшов від хатинки, і вже об одинадцятій годині ранку був у ка ес о. Сповістив про події, показав на карті та намалював схему. Але знову ж таки, це все було за словами самого Володимира Коралова. Рятівники ж, до яких дістався Коралов, пізніше скажуть, що ніякої схеми керівник групи не малював. На карті орієнтувався слабко, не міг вказати хоча б приблизне місце знаходження тих, хто заблукав. Взагалі Коралов зробив величезну купу помилок, якщо занотувати їх послідовність, то виглядало все так. Від початку, як Юля отримала травму, Коралов одразу ж відкинув єдиний правильний варіант – повернутися власними силами до притулку перелісок і негайно доправити травмовану дівчину в лікарню. В разі, якщо групі бракувало сил і вміння для транспортування постраждалої, можна було вислати вже знайомим маршрутом того ж Віктора Спиридонова з проханням про допомогу. Ні, він вважав за краще продовжити маршрут. Фатальна помилка, адже до притулку Драгобрат залишалося від місця сумної події тринадцять кілометрів із набором висоти понад чотириста тридцять метрів. А потім досить непростий спуск. Взагалі, на надання долікарняної допомоги, перекус і відпочинок у кошарі, розмови, як бути далі, пішов дорогоцінний світловий час. Керівник зрозумів, що непроглядна темрява може застати їх на хребті, і кинувся вперед шукати хатинку, місце перебування якої уявляв дуже приблизно. Своїм прикладом повів за собою трьох учасників, відносно добре фізично і технічно підготовлених. Менш підготовлені і ті, хто супроводжував травмовану Юлю, сильно відстали. Група з дев'яти осіб розпалася на чотири підгрупи. Заходів для об'єднання всіх учасників до настання темряви Коралов так і не зробив, а навпаки продовжував рух у темряві, мало не до півночі.
Скотившись униз, не робив спроб піднятися до групи. Умови для цього були. Переночувавши під схилом, не намагався знайти учасників групи, залишених уночі на гребені, а спустився до колиб. Побачивши трьох учасників в колибі, не організував пошуки п'яти осіб, які загубилися, не призначив у разі тимчасового поділу групи свого заступника, не визначив йому завдання, не пояснив порядок дії та зв'язку. Погодьтеся, цілий букет помилок, як для людини, яка не один рік ходить у походи як керівник. Загалом з дев'яти учасників групи вижило тільки п'ятеро людей. Коралов, троє учасників групи, які вночі двадцять четвертого січня все ж таки дісталися до хатинки, та ще один хлопець – Антон Прасолов. І його історія виглядала таким чином. Коли в ніч двадцять четвертого січня Антон Прасолов підійшов до рюкзака, який залишив Каралов, на нього вже чекали Олексій і Тетяна. Олексій показав Антону напрямок подальшого руху, а сам разом із Тетяною спустилися вниз до хатинок. Антон залишився на горі чекати Галину. Вона йшла до нього на світло запаленого ліхтарика. Коли дівчина нарешті підійшла до Антона, вони хотіли спускатися вниз. Але вже давно стемніло, почалася непогода. Все затягнув густий туман. Антон з Галиною підійшли до краю схилу і посвітили ліхтариком. Внизу вони побачили урвище. Дороги не було, а напрямок спуску був втрачений. Молоді люди вирішили заночувати в снігу, дочекавшись групи, яка відстала, і вранці при світлі спуститися вниз. Так і зробили, переночували у своїх спальних мішках. Проте вранці буревій не вщухав. Видимість була не більше одного-двох метрів, не можна було розібрати, де схил, а де підйом. Перед сном Антон зняв вібрами, це така назва взуття. А до ранку вони вже замерзли, і хлопець не міг їх одягнути. Він залишився в одних вовняних шкарпетках. Коли Галина та Антон вийшли до рюкзака керівника, то почули крики «Ідіть до нас!». Вони почали спускатися в урвище, залишивши на горі рюкзаки. Через секунд двадцять від початку спуску обидва зірвалися вниз і почали падати. За описом Антона, падали вони дуже довго. Діставшись аж до кінця урвища, вони побачили Вітю Спиридонова, а нижче, в сніговій круговерті, проглядувалися силуети Юлі та Олени. Усі троє були на ногах. В своїх свідченнях Антон казав, що Віктор Спиридонов був у групі найстарший за віком після керівника і, звичайно, користувався авторитетом у всіх учасників. Але в той момент, коли Галина та Антон побачили Віктора, то жахнулися. Він не був схожим на самого себе. Хлопець був легко одягнений, тільки светр і комбінезон. Коли він заговорив до Антона з Галею, то плакав. Казав, що вони втрьох вже не в змозі кудись іти. На запитання, де перебуває керівник, він відповів, що той уночі вивів їх на гору, почав спускатися попереду, показував дорогу, зірвався донизу, і останнє, що вони чули від нього, це «сюди не йдіть».
Перед спуском він їм сказав, що потрібно йти вниз до будиночків і в них заночувати. На запитання, де напрямок на будиночки, Вітя відповідає, що не знає, і додав.
Внизу немає нічого хорошого. Ми все обійшли і натрапили на глухий кут.
Всі п'ятеро учасників групи були виснаженими, але все одно почали підніматися назад на гору. Буквально за хвилину Віктор, Олена та Юля зупинилися і сказали, що далі йти не можуть. Підніматися на гору продовжили тільки Антон і Галина. Що логічно, адже на відміну від тих трьох, вони змогли поспати і відносно зігрітися у спальних мішках, в той час як Юля, Олена та Віктор не мали при собі спальників. Під час підйому на гору Галина зірвалася вниз. Схоже було, що під час падіння сильно вдарилася і крикнула Антону, аби той піднімався один і на горі чекав допомоги та подав знак, що внизу є люди. На підйом у Антона пішло чотири години. Тільки приблизно о п'ятнадцятій нуль нуль він вийшов до кам'яного орієнтира. Від нього він пройшов до рюкзака керівника і далі вже не міг і не знав, куди йти, оскільки видимість була відсутня і не було сил. Приблизно з півгодини або годину Антон пролежав біля рюкзака і вже хотів залишитися тут назовсім, але потім побачив просвітлення в небі. Хлопець почав спускатися вниз хребтом. У районі шістнадцятої нуль нуль погода покращилася. Йти було важко, сніг по пояс. Зверху Антон бачив дві долини – праворуч і ліворуч. Потім побачив вертоліт. Він наближався до хребта, яким він йшов. Хлопець вирішив, що гелікоптер шукає чотирьох, які залишилися, і рятувальникам не до нього. До того ж, ліворуч від хребта він помітив якийсь будиночок. Дійшовши до цього будинка, Антон побачив, що він закритий, але одразу нижче помітив ще кілька будиночків і почав спускатися через ліс до них. Вже зовсім стемніло. Знесилений Антон почав щосили кричати і на свій подив почув знизу відповідні крики. Одразу ж до Антона підбігли його друзі – Сергій, Таня та Олексій. Антон вже не міг йти, тому інші члени групи потягли його до будиночка. З останніх сил Антон казав їм, що четверо їхніх залишилося на схилі і їх потрібно рятувати. Але йому відповіли, що до них прилетів вертоліт і дав знак залишатися тут. Залишок тургрупи були впевнені, що вертоліт знайшов тих, хто відставав. Весь наступний день, двадцять шостого січня, був дуже сильний ураган. Молоді люди не могли нікуди вийти з хатинки. Тільки через день троє з них, Антон, Сергій і Олексій, почали на лижах спускатися вниз, у село. Вони збиралися знайти людей, владу, міліцію, загалом допомогу. А Тетяна тим часом залишалася в хатині, щоб у разі чого дочекатися когось із відставших. Дорогою в село молоді люди зустріли рятувальників разом із Караловим. Всі разом вони повернулися до будиночків.
Антон одразу ж пояснив рятувальникам, де шукати решту. Дізнавшись, що потрібно шукати аж чотирьох учасників його групи, Володимир Каралов, як свідчили тоді очевидці, геть загубився і його відправили вниз, у спецмашину. Пошуки тривали дуже довго, і тільки вранці двадцять восьмого січня рятувальники виявили на полонині Гропа чотири заледенілих трупи, засипані снігом. Загинули зовсім молоді люди. Студентки Галина Галєєва та Юлія Пойм, технік Олена Філь та інженер Віктор Спиридонов. Попереду в них мало бути довге, насичене пригодами життя. Але халатність керівника групи призвела до такого кінця. Я думаю, тепер вам цікаво, чи поніс якесь покарання Володимир Каралов. На свідченнях він сказав про таке.
двадцять сьомого січня до Рахова приїхав Назаренко, завідувач відділу безпеки турмаршрутів і самодіяльного туризму. Я зрозумів, що нарешті почались рятувальні роботи. До цього ка ес о працювали неохоче. Екіпірування жахливе, люди в гумових чоботях.
До речі, цю точку зору поділяла і більшість місцевих туристів, з якими вдалося поспілкуватися під час проведення слідства. Приблизно такої ж думки дотримувалися і керівники, голова Ради Миколаївської обласної федерації туризму Хайнацький і директор обласного турклубу РУР. Не заперечуючи грубих помилок керівника походу, поганої підготовки групи, вони все одно наголошували, що якби рятувальники були більш оперативними, скоординуй вони краще рятувальні роботи, трагічного результату могло б і не бути. Проте, як свідчили самі рятувальники, близько ста людей було задіяно в пошуках, які безперервно тривали. Проте жахливі погодні умови не давали можливості проводити пошуки ефективно. Гелікоптер ледве тримався у повітрі через сильний буревій та лідяний дощ. Сліди загублених вже були засипані снігом, а Коралов не міг навіть приблизно зорієнтувати, де він востаннє бачив ребят. А як можна шукати голку в копі сіна ще й під час буревію, не маючи жодного орієнтиру? Це вже потім, коли погода стала кращою, а Антон Прасолов чітко зорієнтував рятувальників, останнім все ж таки вдалося знайти відставших. Але, на жаль, було вже пізно. В статтях, які ми знайшли по цій темі, не було сказано, чи поніс Володимир Каралов якесь покарання за свою халатність. Скоріш за все, ні, інакше б про це точно написали. Але ці події відбулися не те, щоб дуже давно. Можливо, хтось з вас з Миколаєва і знає більше деталей про цю тургрупу і Коралова. Або ви живете недалеко від Карпат чи цікавитеся історіями про походи, тому чули раніше цю історію і знаєте якісь цікаві деталі. Напишіть обов'язково в коментарях. Я думаю, що не тільки нам, але й іншим нашим глядачам буде цікаво дізнатися ще щось по цій справі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, ви вже натиснули на вподобайку. Ну а з вами були Історії на ніч. На добраніч.